Тема, яку ми вивчаємо, це риси Ялтинсько-Потсдамської системи міжнародних відносин, яка закладалася ще з тисяча дев'ятсот сорок третього року на Тегеранській конференції. Також ми кажемо про те, що повністю вона закінчилася у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році. Отже, сама Ялтинська Потсдамська система, вона була чітко оформлена з сімнадцятого липня по друге серпня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. За допомогою цієї теми ми вміємо визначати характерні риси Ялтинсько-Потсдамської системи міжнародних відносин. Навчимось пояснювати, як відбувався перехід від співробітництва до конфронтації в міжнародних відносинах. Також навчимось характеризувати особливості діяльності ООН, з'ясовувати сутність та історичне значення міжнародних стандартів з прав людини. Отже, уперше питання післявоєнного врегулювання обговорювалося на вищому рівні на Тегеранській конференції тисяча дев'ятсот сорок третьому році. Зараз ми її пригадаємо. Вирішальна роль у визначенні меж післявоєнного світу належала Сполученим Штатам Америки та Радянському Союзу. Складались передумови для виникнення біполярного двополюсного світу. Велика Британія відходить на другий план. Отже, Тегеранська конференція тривала з двадцять восьмого листопада по перше грудня тисяча дев'ятсот сорок третього року. Конференція мала на меті розробку кінцевої стратегії боротьби проти Німеччини та її союзників. Основним питанням було відкриття Другого фронту в Західній Європі. Також обговорювались питання про надання незалежності Ірану, тобто давалася декларація про Іран, про початок радянської війни з Японією після розгрому фашистською Німеччиною і де-факто було закріплено за Радянським Союзом право в якості контрибуції приєднати до себе після перемоги частину Східної Прусії. Рішення Ялтинської конференції були викладені в Декларації про вільну Європу та в заяві «Єдність в організації миру, як і веденні війни». Сформували основу нової системи міжнародних відносин та з'явилась саме таким чином Ялтинська Потсдамська система договорів. Отже, постійне протистояння між двома центрами сили відбулось. При цьому небезпеку посилювала наявність ядерної зброї. Поділ світу на сфери впливу як у Європі, так і в інших регіонах призвів до розчленування таких країн, як Німеччина, Корея, В'єтнам, Китай і появи військово-політичних блоків, які очолювали саме Сполучені Штати Америки та сам Радянський Союз.
У дев'ятсот сорок восьмому році сам Радянський Союз взяв курс на уніфікацію режимів народної демократії і втручався у справи інших країн Європи. Найпоширенішим прикладом були звинувачення у національному ухилі стосовно Югославії, використовували означення тітоїзм, і відступи від марксизму-ленінізму. І, як ви бачите, з фото матеріалів втручалися всюди і нав'язували комуністичний режим. Також, в свою чергу, Сполучені Штати Америки пропонували введення плану Маршалла. Постійно його почали здійснювати з п'ятого червня тисяча дев'ятсот сорок сьомого року, і кінцева допомога була вже здійснена у тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році. За цим планом всім країнам, які не підтримували комуністичний режим, надавалися гроші від Сполучених Штатів Америки на відбудування країни після війни. Це була політика, спрямована не проти будь-якої країни або доктрини, а проти голоду, бідності та відчаю та хаосу. План було розраховано на п'ять років і, як я вже казала, відкрито не для всіх країн. У підсумку найбільше з плану Маршалла скористалися такі держави, як Велика Британія, Франція, Італія, Федеративна Республіка Німеччина. Також було здійснено поляризацію євроатлантичного простору. Після війни відбувся у двох напрямках – військово-політичному і економічному. У тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році американська, британська і французька зони окупації Німеччини були об'єднані в єдину державу – Федеративну Республіку Німеччини. Також ті країни, які підтримували Сполучені Штати Америки, їх було двадцять дев'ять країн на той час. І до тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року також можна сказати, що США і країни Західної Європи, включаючи згодом і П Р Н, створили військово-політичний союз, який був направлений проти соціалістичних країн, і назвали його Організацією Північно-Атлантичного договору. Ось ви бачите у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році, як було здійснено поділ Німеччини. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році було створено економічний союз. Він був доповнений військовою організацією, яка називалася Організація Варшавського договору. Сюди ж і ввійшли всі ті країни, які підтримували саме Радянський Союз. Бачите карту. Центральним елементом Ялтинсько-Потсдамської системи стала Організація Об'єднаних Націй. Вона відігравала роль основного механізму узгодження зусиль із недопущення війни і конфліктів та створення глобальної системи колективної безпеки.
Центри сили з'явилися, це був соціалістичний табір та демократичний. І ООН – це та організація, той механізм, який повинен був регулювати відносини для того, щоб не повторити будь-які війни світового глобального масштабу. У заснуванні ООН взяли участь п'ятдесят одна країна. Наша країна вважається співзасновницею ООН. Крім Радянського Союзу, відповідно до досягнутих домовленостей, до ООН війшли Білорусія та Україна. І таким чином Радянський Союз мав три голоси у цій організації. Рада безпеки спочатку складалася з п'яти постійних членів, як ви бачите, це Великобританія, Китай, Радянський Союз, США і Франція, а потім стали ще шість непостійних, які обираються Генеральною асамблеєю ООН на трирічний термін. Також до цієї організації входять Міжнародна організація праці, Міжнародне агентство з атомної енергетики, Організація Об'єднаних Націй з питань освіти, науки, культури, це ЮНЕСКО, Організація Об'єднаних Націй з промислового розвитку ЮНІДО, Дитячий фонд ООН ЮНІСЕФ, Продовольча та сільськогосподарська організація ООН ФАО і Всесвітня організація охорони здоров'я і Світовий банк. десятого грудня тисяча дев'ятсот сорок восьмого року Генеральна асамблея ООН прийняла загальну декларацію прав людини. Ми в першу чергу кажемо про те, що після Другої світової війни цей документ був потрібен, тому що було дуже багато жертв і всі права людини були записані у цьому документі з тим, з тією метою, щоб ці права більше ніхто не порушував. Переходимо до висновків, що після завершення Другої світової війни у Європі встановилася Ялтинська Потсдамська система міжнародних відносин, у межах якої розгорнулася конфронтація двох центрів сили. Також було протистояння між Сполученими Штатами Америки та Радянським Союзом, що розпочалося в післявоєнному світі і було історично обумовленим. Прагнення миру, безпеки і співпраці в післявоєнному світі сприяло появі ООН. Реалії Другої світової війни спричинили усвідомлення необхідності визначення міжнародних стандартів невід'ємних прав людини. Загальна декларація прав людини стала першим глобальним вираженням прав, на які всі люди мають невід'ємне право. І переходимо до вивчення термінів. Отже, Ялтинська Потсдамська система міжнародних відносин – це система міжнародних відносин, яка існувала в Європі у другій половині тисяча дев'ятсот сорокових — тисяча дев'ятсот дев'яностих років. Вона була закріплена договорами і домовленостями Ялтинської і Потсдамської конференції. Було створено біполярний, тобто двополюсний світ, Це вид балансу сил у міжнародних відносинах, за якою вплив у світі розподіляється між двома державами. Також було створено соціалістичний табір. Це поняття, яким позначають країни, що обрали шлях соціалістичного розвитку і підтримки радянської ідеології. На Заході ці країни називали комуністичними, і вони були проти демократичної такої панелі розвитку, скажімо так. Бачимо фото тих часів. І конфронтація – це протиборство, протистояння, зіткнення різних соціальних систем, інтересів, принципів. Організація Об'єднаних Націй – міжнародна організація, створена для підтримання миру, безпеки у світі та розвитку співробітництва між державами. Також виникає термін «залізна завіса» – це термін часів Холодної війни. Він означає кордон між Східною Європою, яка перебувала під радянським контролем, та Західною. Під цим поняттям розуміли ідеологічну політичну ізоляцію країни, хоча термін «залізна завіса» використовували в політиці ще з часів Першої світової війни. Також з'являється термін «народна демократія». Він пов'язаний з тим, що так означали групу країн Центрально-Східної Європи, в яких було реалізовано програму змін суспільного і господарського життя відповідно до вимог комуністичної ідеології, якраз після Другої світової війни. Також існує термін «час нуль» – це коли завершуються всі бойові дії і починається нове життя. І також перевірте себе, відповідаючи на наступні питання.